Продовження історії про те, як ми дуже швидко виготовляли 140 підвісів. Невеличкий спойлер, все-таки ми встигли все зробити вчасно. А як? Зараз розкажемо. Отримавши підвіси, ми одразу почали їх гравіювати. З однієї сторони був логотип компанії, а з іншої фраза до її десятиріччя. Гравіювати та пакувати підвіси нам довелось одночасно. І робили ми це партіями для пришвидшення процесу. Пакували ці підвіси абсолютно всі, хто знаходився в офісі. Ми дуже хвилювалися, щоб точно встигнути. І ось нарешті настав той момент, коли ми все закінчили, навіть раніше терміну. І перед нами стояло аж 140 запакованих підвісів. Ми були в шоці від такого масштабу однакових виробів. Для порівняння ось я та всі коробочки. Далі нам залишалося лише запакувати все у велику коробку та відправити на нову пошту. Ось такі приємні повідомлення ми отримали від замовниці. Дуже раді, що все підійшло і все сподобалось. Впевнені, що співробітникам точно сподобається такий подарунок. А ви були б раді отримати такий підвіс від компанії?